Салют, піпле! Сьогодні я хочу з вами поговорити про такого надзвичайно цікавого, складного і захоплюючого персонажа гри Mobile Legends, як Wanwan. Як досвідчений мейнер ВВ, я хотів би з вами поділитися фішками, основами та особливостями гри за цього, безперечно, одного з найкращих лейнерів золота. Також попрошу вас поставити лайк під цим відео, якщо воно вам не сподобається, ви зможете легко прибрати його після перегляду. Підписуйтеся на канал і перейдемо до основної частини ролику. За останні кілька сезонів Wanwan отримала цілу дюжину нерфів, але не дивлячись на це, вона все ще залишається одним із самих сильних стрілків мобли. Та постійно займала топи в рейтингах по банам і пікам, на рангах, починаючи з епіка і закінчуючи міфславою. Але зараз, не дивлячись на імбовість героя, популярність до неї спала. І я вважаю, що це один з найкращих моментів почати мейнерство цього персонажа. А тепер перейдемо до скілів Wanwan. Їх детальний опис ви можете прочитати і самі в грі, а я лише розкажу про основні моменти. Пасивна навичка ділиться на дві частини. Перша частина дозволяє їй вішати і збивати мітки, так звані вразливі місця. Друга дозволяє їй переміщатися, стрибати, роблячи базові атаки. Перша активна навичка. Wanwan випускає вогняну ластівку в вибраному напрямку, а та в свою чергу повертає три дротики, дозволяючи збити задню мітку за противником. Другий активний скіл – це просто очищення і стрибок у вибраному напрямку. І саме цікаве, саме складне в Wanwan – це її ультимейт. Збивши всі мітки з противника і активувавши ульту, Wanwan стає ні до чого не вразлива на 2,5 секунди. Вбивши противника, вона продовжує свій ультимейт на секунду і збільшує швидкість базових атак на 30% до 3 раз. А тепер поговоримо щодо актуальних білдів, емблем і бойового заклинання. Ось вам три актуальних білда на вибір. Перший берете в більшості ситуацій, четвертий і п'ятий предмети ситуативні, замість них можуть бути будь-які захисні предмети. Другий білд берете, коли у противників забагато товстих персонажів. П'ятий і шостий предмет ситуативні, вони можуть бути як захисними, наприклад, щит Афіни, так і атакуючими, наприклад, Зеленка. Свій вибір робите в залежності від ситуації. Третій білд на максимальну шкоду, берете його лише в тих ситуаціях, коли у вас все йде дуже добре і ви хочете як можна швидше закінчити гру, зробивши севич в одну ульту. Серед бойових заклинань найкращим вибором залишається Inspire, який можна прожати під час ульти, збільшивши кількість нанесеної шкоди. Також можна брати ситуативно щит, якщо у противників забагато вибухового демеджу. У усіх інших випадках беріть тільки Inspire. Емблему беріть стрілка, трійку фізатаку, трійку швидкість атаки і перк шукач слабких місць. Якщо у вас немає емблем 40 рівня, то беріть перший або другий перк.
Як правильно стакати ульту? В залежності від ситуації мітки вибиваються по-різному. Розберемо кілька таких варіантів. Засада на близькій дистанції. Випускаєте ластівку наперед в напрямку руху ворога. Даєте базову атаку, рухаючись йому назустріч, і трішки вбік ще не збитої мітки. Після чого натискаєте другий скіл. І в залежності від того, що це за герой, яку він становить небезпеку для вас, скільки в нього здоров'я і фіззахисту, натискаєте ульту одразу, якщо атакуєте тонкого персонажа, або ж просаджуєте його максимально по ХП на протязі 4 секунд, доки горить кнопка ультімейту. Якщо ворог недостатньо близько для того, щоб збити йому останню мітку за допомогою очищення, або ви не хочете його витрачати, робіть все те ж саме, але стрибок робите максимально паралельно відносно ворога, щоб другою базовою атакою збити мітку. В решті ситуації просто старайтеся збити задню мітку за допомогою ластівки, тому її не можна витрачати даремно. А потім решту вибиваєте базовими атаками. Ультуйте лише в ситуаціях, коли ворожий герой залишився low, або біля нього є інші його союзники, які становлять для вас небезпеку. Ультімейт можна використовувати, щоб зберегти свою шкуру від смерті. А ось тирліст героїв, які контрять Wanwan, де в S-тирі знаходяться герої, які її контрять практично повністю, а Б-тирі ті герої, які її контрять частково. Як Wanwan повинна поводитися на різних стадіях гри? Першим завжди прокачуєте вогняну ластівку і ставите собі в закуп цей предмет, якщо доводиться стояти проти фіз-стрілка або в ворожій команді, наприклад, є сабер. На перших хвилинах, маючи інспайр або щит, Wanwan дуже легко може зробити ФБ при необережній грі ворожого стрілка. Якщо початкова агресія вдалася, потрібно будь-яким способом закріпити свою перевагу, відзонюючи ворога від крипів і вигідно розмінюючись по ХП. До покупки коси корозії вам потрібно переміщуватися по карті пішки, а вже після цього, стрибаючи, вифармити ви на ню зможете приблизно після третьої хвилини. А після покупки меча мисливців, після шостої хвилини ви зможете легко приймати участь в тімфайтах, вносячи великий імпакт в командну гру. Якщо робити кіли не виходить, не дайте взяти гору над собою жадності, штовхайте крипів на лініях і пуште вишки. Якщо у вас не вийшло збити одну мітку, не варто лізти під танка або в гущу тімфайта, тому як ваше очищення не допоможе вам проти п'яти гравців одночасно. Якщо проти вас дуже багато затанкованих персонажів і при цьому ви не хочете грати через золотий посох, зразу після ГСВ купуйте собі злобний рик. Якщо там багато вибухового демеджу, не обов'язково Можете собі купити золотий метеор, який зараз є must-have предметом. Також використовуйте Inspire, щоб пушити вишки. Наприклад, якщо це Т3 або трон. Чим довше гра, тим більше шкоди може нанести Wanwan, але й сама вона стає вразливіша для вбивць і магів, особливо за відсутності захисних предметів. Тому при першому ж вайпауті потрібно старатися спушити трон. Основна ваша ціль в тімфайтові – це стакнутися на немобільному танкові або бійцеві і забрати з собою як можна більше його тімейтів за допомогою своєї ульти. Якщо ж поряд з ним нікого немає, краще добити його ручками. Не забувайте, що з руки Wanwan теж має доволі таки високий damage, і не обов'язково стакати ульту, щоб вбити ворожого стрілка чи мага. Також не забудьте продати штани на фіззахист після покупки антифізу або коли у вас заповняться всі слоти. Агресія допустима лише при ініціації союзних роумерів, бійців і магів, або можна відіграти від помилок ворожих героїв, роблячи засади. А дуже наполегливо рекомендую грати хоча б в дуо з другом, який міг би вас підтримувати гангами, граючи на ролі джанглера, танка або мага. Дотримуючись цих порад, а також доклавши трішки зусиль, ви легко зможете підняти міфіка, міфічну честь або міфславу. Дякую всім за увагу, за лайк, за коментар. Дуже надіюсь, що мої поради допоможуть вам отримувати більше задоволення від гри за Wanwan. І до зустрічі в нових роликах. Також хотів би нагадати вам, що зараз наша країна борониться від московських окупантів, тому не забувайте підтримувати монетою Збройні Сили України. Слава Україні і мирного неба вам над головою!